Сьогодні ми маємо вже кінець другої декади листопада і, на превеликий жаль, багато соняшнику ще є не зібраного. І прикро те, що частина його вже збиратись не буде, це буде нерентабельно. Наприклад, на цьому полі втрата врожайності сягає вже до п'ятдесяти відсотків. А те, що лишилося в полі, має досить низьку якість із-за високого числа кислотності. Число кислотності – це показник якості зерна та олії. Вимірюється в міліграмах гідроокису калію на грам олії. Кислотне число підвищиться тоді, коли насіння перебуває довгий період у вологих умовах. По стандартам соняшник поділяють на три класи. До першого класу цей показник має не перевищувати один і три міліграма, другого класу два і два і до третього класу не більше п'яти. Щоб зменшити ризик зростання кислотного числа, особливу увагу приділяємо боротьбі з хворобами. Наприклад, склеротиніоз, це біла гниль, має дві основні форми – надземну та підземну. Якщо з надземною формою ми можемо боротися хімічними препаратами під час вегетації, наприклад, такі як Himagro M поєднані Бредлі, Боскаліт, Тонус піраклостробін, то з підземною формою у нас такий варіант вже не пройде. Потрібно додатково обробляти насіння, тобто протруювати. Для цього ми вже використовуємо біологічні препарати, такі як Bactolife Seed та Bactolife Active Soil. Друге – це своєчасне збирання. Не давати соняшнику перестоювати в полях, чекати негативних погодних умов. Для цього ми проводимо передзбиральну десикацію. Це можна зробити такими препаратами, як дикват, дикват дибромід сто п'ятдесят та мегадикват, дикват дибромід триста сімдесят чотири. Ну і по-третє, друзі, якщо ви свій урожай плануєте зберігати, робіть це правильно. Контролюйте температуру, вологість, вентиляцію, уникайте шкідників запасу. Для цього можна використати багато варіантів. Один з них – це препарат Фуміфос, який можна використовувати як і в пустих приміщеннях, так і в тих приміщеннях, де ви зберігаєте своє збіжжя. При цьому препарат вашим врожаям взагалі не шкодить.
Himagro M. Земля цінує розум.